Вона у нас в гаражному кооперативі жила. Ми її кормили, поїли. Зимою, каже, ми от, в теплі її держали. Ну, машини заїжджають, вона на капоті спить, як це ж стелили не тут коврик, і вона спала на цьому на машині. А утром вона нас зустрічала. Її три дня не було. А двадцять восьмого числа вона якраз прибігла і до мене в гараж. Ну, я побачив, хвостика нема. Бачите, хвостика немає, тут було страшне, це вже зажило. Ну, ми повезли в три клініки. В одну повезли, ми там, де її стерилізували, там операцію робили, нас не прийняли, кажуть, давайте записуватися на завтра. Ми повезли тоді на Южну сюди, ну, государственну. Там нам дали рецепт, в общем, уколи які, і все, і ми забрали. А на другий день ми привезли вже сюди. У мене є кошка одна, моя кошечка, ну і ця буде, ну, будуть двоє, двоє веселіше.